Знаєш, що мене завжди вражає як лікаря? Що нас притягують не ті, кого ми вважаємо найгарнішими, а ті, з ким тепло, спокійно, правильно, навіть якщо зовні зовсім не мій тип. І це не про психологію, це біологія. Тож, якщо ти хоч раз ловив себе на думці, чому тебе тягне саме до неї або до нього, слухай. Нас тягне до людей з іншим набором імунних генів. Наше тіло це вловлює по запаху шкіри, не парфуми, а її справжній аромат. Це комплекс M H C, головний комплекс гістосумісності. Він буквально шепоче мозку. Це підходить, навіть якщо очі ще сумніваються. Ніс – це не просто нюх, це радар. Він ловить феромони. У чоловіків андростендієнон, у жінок копуліни. І якщо ваші феромони сумісні, все, ти сів у гормональну гойдалку. Потім входить дофамін, той самий, що дає ейфорію. Ти збуджений, натхнений, не їси, не спиш, думаєш лише про неї. Потім серотонін, і ти вже себе не контролюєш. Бо закоханість – це біохімічна одержимість, програма, що вимикає критичність. Тобі просто добре, все інше вже неважливо. А потім окситоцин, торкання, близькість, дотик, і вона вже твоя. Не тому, що гарна, а тому, що своя, на запах, на дотик, на рівень довіри. І тоді ти розумієш, що нас притягує не форма, а суть, не краса, а хімія, не тіло, а біологічне моє. Я лікар, мені стало це цікаво, але чесно, я й досі дивуюсь, як точно все налаштовано в природі. Бо любов – це фізіологія, яку серце сприймає як диво. А як ти вважаєш, чому тебе тягне саме до неї або саме до нього? Пиши в коментарях. Мені цікаво почитати твою історію.